Доброго дня, любі діти! На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Завихріло, закружило, знов прийшла до нас зима. Так, зараз зима. А подивіться, що прилетіло до нас. Це сніжинка. А яка сніжинка? Біла, маленька, гарна, легенька, ніжна, кругла. А вам подобаються сніжинки? Давайте перетворимося на сніжинки і покружляємо. Я маленька сніжинка. Я літаю, я кружляю у повітрі. Мені легко, радісно і весело. Я роблю вдих на повні груди і видих. Мене наповнює радість. Я щаслива. Давайте пограємо в гру. Я читатиму речення, а ви його закінчіть. Взимку падає сніг. На деревах вже немає листя. Всі річки замерзли, вкрилися льодом. Люди одягають теплий одяг. Діти катаються на санчатах, лижах, ковзанах. А тепер, діти, дайте відповідь на запитання. Як взимку гріє сонечко? Узимку сонце майже не гріє. Яке небо взимку? Узимку небо похмуре, сіре. Який взимку дме вітер? Узимку дме холодний, сильний вітер. Які взимку стоять дерева? Дерева взимку стоять голі, без листя. Що вони роблять? Дерева сплять. Які дерева тільки зеленіють? Взимку зеленіють ялинки та сосни. Чому все стає білим навкруги? Тому що все вкрите снігом. Діти, а яка вона зима? Зима холодна, сніжна, біла, гарна, морозна.
А сніг який? Сніг білий, холодний, блискучий, пухнастий. А тепер нехай попрацюють наші язички. Повторюйте за мною. Ас, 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 прийшла зима до нас. Ас, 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 прийшла зима до нас. Ас, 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 падає сніжок на нас. Ас, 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 падає сніжок на нас. Са, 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 яка кругом краса. Са, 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 яка кругом краса. Як ви вважаєте, зима це добре чи погано? Так, це добре, бо багато снігу, можна ліпити сніговичків, гратися в сніжки. Сніг вкриває рослини, захищає їх від морозу. Дерева мають можливість відпочити. А ще взимку багато веселих свят, які дуже полюбляє малеча, багато подарунків. Але зима може бути й погано, бо сніг засипав усе. Тварини, птахи залишаються без їжі. Слизько, можна послизнутися і впасти. Холодно, морозно, треба турбуватися про тепло. Але все рівно дітям дуже подобається зима, тому що вона весела і гарна. Діти, розкажіть, ви любите зиму? За що ви любите зиму? А зараз пограємо в гру «Скажи ласкаво». Зима, а як сказати ласкаво? Зимонька. Сніг, а лагідно сніжок. Сніжинка, сніжинонька. Сонце, сонечко. Ялина, ялинка, ялинонька. Дерево, деревце. Заєць, зайчик.
Лисиця, лисичка, ведмідь, ведмедик, птах, пташка, пташечка. Молодці, дітки! Дякую вам за роботу. До побачення!